Дорогі друзі, у цьому відео я розповім вам про процес впровадження бізнесу в LiveGood. У цьому процесі ми маємо три кроки. Перш ніж детально обговорити ці три кроки, перше, що нам потрібно зробити, це зрозуміти, що таке LiveGood. Ми повинні спочатку зрозуміти компанію, а потім ми повинні зрозуміти продукт. Що стосується компанії, ми повинні розуміти, що LiveGood народилася з місією, по-перше, допомогти членам залишатися здоровими, по-друге, допомогти членам отримати медичне обслуговування за найнижчою ціною, по-третє, допомогти членам заробляти гроші. Далі, щодо продуктів LiveGood, ми повинні зазначити кілька речей, а саме, наразі LiveGood має офіс і склад у Сполучених Штатів Америки, і вони мають якісну продукцію відповідно до американських стандартів, а також американських стандартів, глобальних стандартів. Зокрема, вони продають свою продукцію за супернизькими цінами на від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти відсотків нижчими за ринкову. Зрозуміло, що LiveGood допоможе членам заощадити багато грошей на охорону здоров'я, і особливо LiveGood зобов'язується повернути кошти протягом дев'яноста днів. Коли учасники здійснюють покупку протягом дев'яноста днів, якщо учасник не задоволений якістю продукту, учасник має право вимагати відшкодування без вказівки причини. Крім того, учаснику не потрібно платити повернути невикористані членські продукти, учасникам потрібно лише повернути коробку, яку вони придбали, і учасник отримає сто відсотків відшкодування. Високоповажність усім. Таким чином, співпрацюючи з LiveGood, ми маємо можливість вести глобальний бізнес із якісними продуктами за супернизькими цінами, і особливо із зобов'язанням щодо якості, зобов'язанням відшкодування, тоді ми дуже щасливі. Будьте впевнені, чи не так? Отже, щоб отримати цю можливість для бізнесу, ви повинні звернути увагу на кілька речей, а саме: ми хочемо стати учасником LiveGood, ми повинні сплатити вступний внесок у розмірі сорок доларів. Коли ми сплатимо вступний внесок, ми маємо право вести бізнес, нас надасть компанія. Бізнес-інструмент чудовий, і ми потрібно лише сплатити одноразовий внесок у розмірі сорок доларів США. Крім того, ми будемо сплачувати щомісячну плату за обслуговування в розмірі дев'ять доларів США і дев'яноста п'яти центів. Шановні друзі, тут виникає важливе питання, коли ми стаємо членом LiveGood, тобто стаємо бізнес-партнером LiveGood, які права ми маємо, а також ми самі, які завдання. Наша мета – приєднатися до LiveGood. По-перше, ми хочемо мати можливість отримати медичне обслуговування з найнижчою ціною, а наша друга мета – заробляти гроші, тому ми хочемо заробляти гроші, ми повинні поширювати, ми повинні запроваджувати, багато людей отримують переваги, як ми знаємо. Ми можемо допомогти більшій кількості людей отримати медичне обслуговування за низькими цінами, тоді ми матимемо можливість заробити багато грошей на LiveGood. Як ви бачите тут, коли ми розпочинали свій бізнес у LiveGood, наші початкові інвестиції були дуже невеликими, лише сорок дев'ять доларів США і дев'яносто п'ять центів.
Ставши бізнес-партнером LiveGood, ми маємо можливість отримати шість джерел доходу. Шість конкретних джерел доходу ви побачите в інших документах. Але тут ви, хлопці, зауважте дві дуже важливі речі, коли ми ведемо бізнес з LiveGood. Перше, це те, що нам не потрібно робити покупки, коли ми створюємо обліковий запис, щоб приєднатися до LiveGood. LiveGood не вимагає, щоб ми купували замовлення, щоб отримати бізнес-аккаунт. І друга особливість полягає в тому, що нам не потрібно купувати динамічні замовлення щомісяця. Як ви бачили, у більшості інших можливостей системної торгівлі нам завжди доводиться купувати стартовий ордер і, крім того, щомісяця ми маємо купувати динамічний ордер, тобто ми маємо право, щоб отримати переваги для бізнесу. Високоповажність усім. Отже, завдяки тому, що я щойно проаналізував тут, ви бачите, що для ведення бізнесу з LiveGood умови дуже прості, правда, хлопці, нам потрібно інвестувати лише невелику суму в розмірі сорока дев'яти доларів США і дев'яноста п'яти центів, тобто ми зможемо купувати якість товари за супернизькими цінами. Але якщо говорити конкретніше, нам не потрібно купувати продукти, коли ми не маємо потреби, коли у нас є потреба, ми купуємо її, і щомісяця ми маємо звертати особливу увагу на те, що ми маємо підтримувати членський внесок у розмірі дев'яти доларів США і дев'яноста п'яти центів на місяць. Як ви думаєте, за дев'ять доларів і дев'яносто п'ять центів на місяць це справді легко для всіх учасників? Високоповажність усім. Наступне важливе питання, яке слід поставити тут, це чи великий ринок чи ні. Є багато людей, які хочуть подбати про своє здоров'я, і особливо багато людей, які хочуть купувати якісні продукти для догляду за здоров'ям за супернизькими цінами. Звичайно, багато, правда. Високоповажність усім. Бізнес-можливості з LiveGood величезні, чи не так? Тому зараз ми повернемося до процесу, щоб знати, як вести бізнес у LiveGood, щоб досягти найкращих результатів. Друзі, у цьому процесі є три кроки. На першому кроці вам потрібно побудувати довіру, а на другому кроці вам потрібно побудувати цілі, а на третьому кроці вам потрібно побудувати фінанси, а це третій крок, як вам мати багато грошей, і якщо ви хочете мати багато грошей, то вам доведеться повернутися до першого кроку. Перший крок полягає в тому, що вам потрібно побудувати довіру, і коли ви матимете тверду віру, тоді ви поставите правильні цілі для бізнес-можливості з LiveGood. Високоповажність усім. Тепер я крок за кроком розберуся в деталях, щоб крок за кроком показати вам, що ми повинні зробити. Перший крок – ми хочемо побудувати довіру, потім ми повинні зрозуміти індустрію ем ел ем або системний бізнес. Лише тоді, коли ви зрозумієте біль у ем ел ем-бізнесі чи системному бізнесі, ви побачите, наскільки великі можливості для бізнесу в LiveGood. LiveGood був народжений, щоб вирішити всі проблеми, з якими зараз стикаються учасники, які беруть участь у індустрії ем ел ем або беруть участь у системному бізнесі.
Далі ви повинні дізнатися більше про компанію LiveGood. Зараз компанія LiveGood розташована в Сполучених Штатах Америки, але вам також потрібно перевірити, чи має LiveGood бізнес ліцензію чи ні. Є в них запас чи ні. Їхній склад великий чи маленький. Як вони розподіляють продукцію на складі. Шановні друзі, це комерційна ліцензія LiveGood, видана в Сполучених Штатах Америки. Завдяки цій ліцензії ми знаємо, що LiveGood було створено шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року. До тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, після більш ніж одного року підготовчої роботи, LiveGood завершив створення веб-сайту. У той час LiveGood офіційно почав працювати. Далі ми дізнаємося про склад LiveGood, я переведу вас на YouTube канал LiveGood, щоб знайти вступне відео про склад. Високоповажність усім! Це вступне відео про склад LiveGood у Сполучених Штатах Америки. У цьому відео два члени-засновники, генеральний директор LiveGood і директор із розробки продуктів LiveGood, проводять екскурсію по складу LiveGood. Склад LiveGood дійсно великий, чи не так? Зараз LiveGood працює за моделлю електронної комерції, тому LiveGood економить багато грошей. Лише один склад, але можлива доставка по всьому світу. Офіційно LiveGood наразі обслуговує клієнтів у понад двохстах країнах і регіонах. Отже, очевидно, що це дуже розумний спосіб зробити це. Коротко представте цей продукт, через це ми розуміємо, що компанія справді обслуговує, але це не фінансова гра. Фінансова гра означає, що наступні учасники платитимуть за спочатку учасники зможуть брати участь, насолоджуватися, а потім одного дня проект розвалиться. І ось ви бачите, що LiveGood – це реальний проект, справжній проект, орієнтований на громаду, який прагне допомогти громаді мати здоров'я, а особливо отримати медичне обслуговування за найнижчою ціною. Тож, завітавши на склад LiveGood, ви справді почуваєтесь у безпеці, співпрацюючи з LiveGood. Далі ви дізнаєтеся про те, хто є засновниками LiveGood, наскільки вони досвідчені в цій справі. Тобто, який у них досвід роботи з продуктами для охорони здоров'я, а також досвід роботи в індустрії ем ел ем чи системному бізнесі. Крім того, вам також потрібно проаналізувати акціонерів. Хто в якій ролі, які сильні сторони кожного з них. І після того, як вони приймуть участь, вам потрібно дізнатися, як ці люди поводяться. Що зараз робить генеральний директор компанії? Що зараз робить менеджер з розробки продукту? Далі йде директор з продуктової освіти, чим він зараз займається. І, нарешті, дуже важлива людина, тобто директор з мережевого маркетингу, чим він займається. Чому він має здатність зрозуміти біль у індустрії ем ел ем, нехай він розробляє бізнес-політику для LiveGood.
Друзі, щоб дізнатися про керівництво компанії, ви можете побачити це на веб-сайті, дуже чітко представлене таким чином, один за одним: перший – генеральний директор компанії, другий – директор з розвитку, розробник продукту компанії, третій – директор компанії з навчання продуктам і останній є директором з мережевого маркетингу компанії. Отже, дізнавшись про цих чотирьох людей, ви побачите, що вони мають дуже глибокі знання про роботу. Генеральний директор, наприклад, має понад двадцять років досвіду володіння та керування деякими з найуспішніших компаній у галузі дієтичних добавок, і він знає, як допомогти людям досягти успіху. Коли ми заходимо на YouTube, щоб знайти інформацію про нього, ми бачимо багато відео про його діяльність у минулому. Це відео опубліковано вісім років тому, або це відео опубліковано сім років тому, тоді він керував Skinny Body Car. Зрозуміло, що генеральний директор LiveGood – це людина, яка має великий досвід у керуванні компаніями мережевого маркетингу і особливо має великий досвід у бізнесі харчових добавок. Тому він і його однодумці розуміють біль у індустрії ем ел ем. Зокрема, щоб зрозуміти біль членів, які беруть участь у цій галузі. Чому вони не заробляють багато грошей? Тож у чому причина та як допомогти їм заробити гроші? Тому народився LiveGood, народився LiveGood, він надасть рішення, яке допоможе членам заробити багато грошей, крім того, вони знатимуть, як краще піклуватися про своє здоров'я, змушуючи їх заробляти гроші. Якщо у них багато грошей і вони можуть купувати хороші продукти для охорони здоров'я за дешевими цінами, вони точно купуватимуть багато продуктів. І коли багато учасників купують багато продуктів, щоб подбати про своє здоров'я, це буде дуже добре, щоб створити вплив на LiveGood. Як ви бачите дані, наведені тут, станом на дев'яте червня дві тисячі двадцять третього року LiveGood нараховує чотириста тисяч учасників, а станом на сьогодні, двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять третього року, ми знаємо, що LiveGood має майже п'ятдесят тисяч учасників. Отже, темпи зростання дуже великі, чи не так? Ви бачите, що LiveGood має два величезні джерела доходу. Перше джерело доходу – членські внески. Друге джерело доходу – продаж продукції. Отже, ви бачите, ми співпрацюємо з LiveGood, ми співпрацюємо з дуже розумною компанією, ми дивимось на їхні результати, щоб ми могли оцінити управління та операційну спроможність компанії. Прізвище. Отже, якщо ми співпрацюємо з ними, чи будемо мати спокій? Ось чому я пропоную вам дуже серйозно поставитися до інформації, яку ми пропонуємо, щоб ви мали абсолютну віру. Коли у вас є абсолютна віра, тоді це буде сприяно вам.
Ви вживайте заходів, щоб ви створювали для себе реальні результати. Тепер ви бачите, що на YouTube-каналі LiveGood є багато відео. Заходимо в розділ відео, бачимо, що компанія організовує щотижневі програми навчання з охорони здоров'я, а також поради щодо використання продукції компанії. Компанія детально представляє кожен продукт і допомагає людям зрозуміти, як дбати про своє здоров'я, а також як використовувати продукти компанії для найкращого догляду за здоров'ям. Ви бачите, тут є багато навчальних навчальних відео. Отже, бачите, всі керівники компанії докладають зусиль, щоб допомогти громаді, тобто допомогти членам зрозуміти здоров'я і купувати найкращі продукти, піклуватися про своє здоров'я. Високоповажність усім. На додаток до цифр, які ми щойно запропонували вам дізнатися про компанію, ви виявите, що результати, яких вони досягли, є дуже конкретними та практичними. Крім того, вам потрібно знати, крім того, LiveGood тепер визнано, оцінено та проголосовано як компанія з найкращими показниками в галузі. Наприклад, ви бачите в журналі Lean Startup, який відніс LiveGood до п'ятнадцяти найкращих M L M-компаній у дві тисячі двадцять третьому році. І ви бачите тут цифри, ви бачите, що LiveGood стоїть на першому місці, тобто проголосував за один ша позиція. Отже, зрозуміло, як LiveGood прагнув, наскільки це добре, тоді LiveGood є лідером у цьому бізнесі. Вище, якщо ви дізнаєтесь, ви дізнаєтесь, що цей журнал дав для вибору найкращих компаній у індустрії M L M. Як ви знаєте, LiveGood розробляє модель електронної комерції та обслуговує клієнтів по всьому світу. Лише за шість місяців роботи LiveGood створила майже п'ятсот тисяч членів, але у LiveGood дуже мало співробітників. Особливо з дуже невеликими витратами, чи не так? Їм потрібен лише склад у Сполучених Штатів Америки, але вони можуть повністю обслуговувати учасників, обслуговуючи своїх клієнтів у понад двохстах країнах і територіях. Далі в журналі Business for Home LiveGood було визнано одним із найкращих компаній із прямих продажів і компенсаційних планів. Це також опитування в дві тисячі двадцять третьому році, і в цьому опитуванні LiveGood займає п'яте місце. Пані та панове, важливе запитання, яке слід поставити тут, полягає в тому, чому LiveGood займає п'яте місце. Посідає п'яте місце серед семисот п'ятдесяти компаній у M L M, промисловість. Друзі, згідно з наведеними вище цифрами, ви бачите такі критерії голосування: ми номінували сімсот п'ятдесят найкращих компаній прямого продажу з їхнім планом компенсації, а потім за LiveGood проголосували як одну з найкращих компаній із найкращою політикою компенсації. За цим послідувало опитування також у бізнесі для журналу Home, яке було опитуванням для визначення найнадійніших компаній прямого продажу в дві тисячі третьому році. Розумієте, LiveGood посіла друге місце серед п'ятдесяти найбільш надійних компаній у індустрії M L M. Друзі, як для того, щоб вас проголосували як надійну компанію прямого продажу, ви виявили, що це критерії для включення в це опитування.
По-перше, це прозорість і чесність у роботі з клієнтами та дистриб'юторами. Друге – дотримання високих етичних стандартів. По-третє, надавати клієнтам чудове обслуговування. І, нарешті, постійно працювати над покращенням якості свого продукту чи послуги. Високоповажність усім. З результатами голосування, як ми щойно бачили, у низці престижних журналів, тож у нас є підстави вірити, співпрацювати з LiveGood, чи не так? Оскільки це дуже поважні та дуже об'єктивні журнали, вони не випадково проводять такі опитування, і як тільки результати опитувань будуть доступні, вони мають бути оприлюднені. LiveGood займає перше місце в рейтингу, на це мають бути вагомі причини, чи не так? Дорогі друзі, коли ви дізнаєтеся про компанію LiveGood, дізнаєтеся про керівництво компанії LiveGood, ви бачите, що вони дійсно докладають великих зусиль, щоб вони могли виконати місію LiveGood. Друзі, на цьому першому кроці, щоб побудувати довіру, перше, що вам потрібно зробити, це зрозуміти біль індустрії ем ел ем або системного бізнесу, а по-друге, ви повинні зрозуміти місію компанії LiveGood, по-третє, ви повинні розуміти лідерів LiveGood, по-четверте, ви повинні розуміти продукти LiveGood. Зараз LiveGood торгує п'ятнадцятьма продуктами. Ви повинні чітко розуміти, що являють собою ці п'ятнадцять продуктів. Чому народжуються ці продукти і яке його застосування. Треба дуже добре розуміти. І крім того, ви повинні розуміти, яка ціна продажу для учасників, яка роздрібна ціна, особливо ринкова. Високоповажність усім. Щоб мати абсолютну впевненість у продуктах LiveGood, ви повинні звернути увагу, коли ви переглядаєте кожен продукт. Під описом продукту ви бачите, що для кожного продукту LiveGood бізнесу є багато сертифікатів якості продукту. Наприклад, з цим продуктом ви бачите стільки сертифікатів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, хлопці. На веб-сайті ви заходите в розділ сертифікатів аналізу, бачите, що для кожного продукту тут є сертифікати аналізу продукту, кожен продукт. п'ятнадцять продуктів повністю сертифіковані на п'ятнадцять продуктів. Пані та панове, а зараз я коротко розповім вам про деякі сертифікації. По-перше, ви знаєте, що в сегменті функціонального харчування перед тим, як продукт вийти на ринок, потрібен перший сертифікат, яким є сертифікат джі ем пі. Тобто заводський сертифікат є стандартом джі ем пі, і цей сертифікат розуміється як стандарт належної виробничої практики. Тобто вихідні матеріали на вихід або в процесі виробництва повинні відповідати дозволеним нормам. Американський стандарт джі ем пі є дуже високим стандартом, чи не так, хлопці?
Високоповажність усім. Крім сертифіката G M P, на продукцію LiveGood існує безліч сертифікатів. Насправді, як я знаю, тут багато рідкісних сертифікатів. Тобто дуже мало компаній, які займаються функціональними продуктами харчування, мають багато таких сертифікатів. Наприклад, цей сертифікат без сої, що означає, що інгредієнти продукту не містять сої, друзі. Далі йде сертифікат Gluten Free, тобто без глютену. Глютен використовується для утримання вологи, зв'язування або захисту їжі протягом тривалого часу. Однак для деяких людей з целіакією глютен є дуже шкідливою речовиною. Вони впливають на тонкий кишечник, а також на імунну систему. Отже, у продуктах LiveGood немає глютену, що дуже добре, правильно, хлопці. Привіт, далі йде сертифікат Caffeine Free, тобто без кофеїну. Далі йде дуже важливий сертифікат. Це сертифікат без Г М О. Це сертифікат на невикористання генетично модифікованих продуктів, введення у виробництво та переробку. Дорогі друзі, сьогодні, коли технологія так сильно розвинулася, споживачі обізнані, вони, звичайно, хочуть використовувати продукти, які не використовують генетично модифіковані матеріали. Друзі, на черзі ще один дуже важливий сертифікат – сертифікат U S D A Organic. Це найсуворіший органічний стандарт сертифікації Міністерства сільського господарства Сполучених Штатів Америки. Відповідно до цього стандарту будуть сертифіковані продукти, які містять дев'яносто п'ять відсотків органічних інгредієнтів. Шановні друзі, наступний крок – сто відсотків сертифікація VEGAN. VEGAN розуміється як веган. Тобто вегетаріанці можуть повністю вживати продукцію LiveGood. Друзі, отримати сертифікат VEGAN дуже важко. Продукт, який відповідає стандартам Organic, а також має сто відсотків сертифікат VEGAN, є повністю впевненим, чи не так? Друзі, тут ще багато сертифікатів, таких як цей. Тобто не тестувати інгредієнти продукту на тваринах. Або не випробовуйте кінцевий інгредієнт на тваринах. І жодна третя сторона не проводить тестування на тваринах від імені компанії. І, нарешті, жодних випробувань на тваринах, навіть якщо цього вимагає закон. Дорогі друзі, з чотирма такими вимогами для досягнення цього стандарту. Тож із сертифікаціями, як ми щойно побачили, чи чудовий продукт LiveGood. Високоповажність усім. Щоб побудувати довіру, перші чотири речі, які вам потрібно зробити, по-перше, це вивчити індустрію M L M, тобто ви повинні зрозуміти біль в індустрії M L M або системному бізнесі. По-друге, ви повинні дізнатися про компанію LiveGood, чи справді вони працюють у Сполучених Штатів Америки чи ні. На даний момент у них є чіткий товарний бізнес чи ні. І як вони зараз обслуговують клієнтів у всьому світі. Далі ви повинні дізнатися про продукцію LiveGood. Отже, ці перші чотири речі дуже важливі, але тепер є ще дві речі, які також дуже важливі.
Перше, ви повинні дізнатися про бізнес-політику LiveGood. Які переваги ви отримуєте, коли ви ведете бізнес з LiveGood? Які у вас обов'язки? І після того, як ви зрозумієте бізнес-політику LiveGood, останнє, що вам потрібно дізнатися про команду, тобто про Team Diamond. Команда Diamond народилася з місією та цілями, як допомогти членам. Ви повинні розуміти, що таке Team Diamond. Хто є засновником Team Diamond і хто є її членами, щоб підтримувати та мотивувати Team Diamond ефективно працювати. Отже, по-перше, ви повинні зрозуміти людину, яка познайомила вас із можливостями для бізнесу в LiveGood. Ви повинні спочатку подумки подякувати їм за те, що вони дали вам цю можливість для бізнесу. Тоді дізнаєшся ширше, дізнаєшся, які люди на горі. Зокрема, як ви дізналися про Team Diamond. Team Diamond справді підтримка для вас чи ні? Дорогі друзі, місія та мета Team Diamond полягає в тому, щоб допомогти всім учасникам досягти високих титулів у LiveGood. Це діамантовий титул. Тому команда Diamond розробила стратегію та план розгортання. Ми хочемо отримати титул діаманта, тоді ми повинні мати такий процес, ми повинні мати бізнес-стратегію, а також ми повинні мати дуже конкретний бізнес-план і, крім того, вони повинні мати інструменти для підтримки та допомоги, ми займаємось маркетингом. Пані та панове, у наступних кроках та в інших документах ми детально розповімо вам, щоб ви зрозуміли, що Team Diamond – це опора, а також важіль для підтримки команд. Як справи? Щоб ви могли вести бізнес із LiveGood, щоб отримати найкращі результати. Високоповажність усім. Енгуєнт Хі Хує з Ханамо очолює Team Diamond. Вона відповідає разом з нами за розробку стратегій і бізнес-планів, а також за створення медіаконтенту для підтримки членів. Крім того, пані Хю разом з нами створює маркетингові інструменти, щоб допомогти членам проводити ефективний маркетинг. Друзі, після того, як ми зробили перший крок, ми дізналися всю інформацію, яку я щойно представив, тепер у вас справді є віра, ви передбачили чудову можливість для бізнесу в LiveGood, чи не так? Тепер ви переходите до кроку два, який є етапом формування мети. На етапі постановки цілей я лише резюмую кілька ідей таким чином. По-перше, ви повинні брати активну участь у навчальних програмах. На даний момент програма навчання, ми запакували багато відео. Ми впроваджуємо інструмент маркетингу. Коли вам надається інструмент маркетингу, ви входите у свій обліковий запис, ви зможете брати участь у навчальних програмах через готові командні відео для вас. Крім того, ви також повинні відвідувати деякі тренінги через Zoom. Якщо ви берете участь у цих тренінгах і переглядаєте навчальні відео, ви, безсумнівно, отримаєте знання та інструменти маркетингу, щоб отримати найкраще від своєї компанії, вашого бізнесу.
Високоповажність усім. Щоб побудувати свої цілі, пам'ятайте, що окрім того, щоб бути тренером, ви також повинні обговорювати це з членами вашої команди. Після обговорення ви успадкуєте досвід тих, хто пішов раніше. Потім ви ставите цілі як для себе, так і для своєї невеликої команди. Далі ви складаєте план, який ви маєте виконати, а потім ви маєте закріпити свої цілі, а також закріпити свій проект у своєму розумі та в оточенні. Виконуйте свою роботу, ви повинні чітко написати свої цілі перед ви, і ви регулярно говорите з людьми про свої цілі, щоб ваші цілі здійснилися у вашому житті. Отже, друзі, після того, як ви пройшли два кроки, перший крок – це формування довіри, другий крок – формування цілей, а тепер настав час переходити до третього кроку, який є дуже важливим. Важливо – це фінансовий етап будівництва. Це означає крок для вас, щоб практикуватися, ви реалізуєте свої цілі, ви реалізуєте свої плани. На етапі фінансової побудови пам'ятайте, що перше дуже важливо, щоб ви активно ділилися бізнес-можливостями з LiveGood для всіх, ділячись бізнес-можливостями тут, означає, що ви ділитеся своєю вірою щодо LiveGood з усіма. У вас є добра віра, у вас хороші цілі, обмін буде набагато сприятливішим. Ви ділитеся бізнес-можливостями не лише заради того, щоб заробити гроші, але, крім цього, є також величезна мета, яка полягає в тому, як допомогти своїм друзям, допомогти своїм близьким, а також допомогти своїм близьким. Наприклад, допомогти спільноти, щоб купувати найкращі продукти охорони здоров'я за супернизькими цінами, щоб мати міцне здоров'я. Після цього мета допомогти їм мати можливість для бізнесу, а також дати їм гарну можливість заробити гроші, як це робите ви. Високоповажність усім. По-перше, ви активно ділитеся можливостями для бізнесу, по-друге, ви обговорюєте та відповідаєте на запитання з потенційними кандидатами, з потенційними клієнтами, потім вам потрібно подбати про кандидатів. Потенційних клієнтів або потенційних клієнтів, після того, як ви взяли піклуватися про них, ви виберете учасників, які хочуть приєднатися до LiveGood, потім ви створите для них обліковий запис, після того, як ви створите обліковий запис для них, ви накажете їм платити, далі ви подбаєте про ваших нових учасників, нарешті, ви повинні виміряти результати, щоб ви могли перевірити, наскільки ваша робота успішна. Як результати? Якщо ви реалізуєте багато способів, то вам потрібно вимірювати та оцінювати, який є більш ефективним, який менш ефективним. Таким чином, ви оптимізуєте свій спосіб ведення справ, щоб результати вашої роботи зростали. Високоповажність усім. На третьому етапі, який є етапом фінансової побудови, він включає конкретні завдання, як це, і ми маємо дуже ретельні навчальні відео, тож ви можете виконувати це крок за кроком.
І якщо ми надаємо вам маркетингові інструменти, ви ввійдете у свій обліковий запис і побачите відео з інструкціями. Ми створили відео, щоб показати вам, як ними користуватися. Використовуйте маркетинговий інструментарій. Як вам потрібно зробити кожен крок, щоб ви могли зв'язатися з потенційними кандидатами, потенційними клієнтами, а потім обговорити з ними запитання та відповіді, як ви піклуєтесь про них. Як створити обліковий запис для них, коли вони стануть учасника, як вам потрібно піклуватися про них і, нарешті, як ви оцінюєте результати свого бізнесу. У нас є повний набір відео, які допоможуть вам виконати всі описані вище дії. Дорогі друзі, я тільки що закінчив презентувати вам процес впровадження бізнесу в LiveGood. Завдяки трьом крокам, які я щойно проаналізував і представив вам, ви чітко бачите шлях, яким вам потрібно йти. Ви чітко бачите, що вам потрібно зробити. І чи вірите ви, цей процес допоможе вам швидше дістатися до фінішу? Якщо ви дійсно в це вірите, це означає, що ми досягли мети цього відео. Ми віримо, що ви обов'язково співпрацюватимете з нами, щоб реалізувати цей процес і допомогти нашому бізнесу досягти успіху. Високоповажність усім! Це відео, зараз я хотів би зупинитися на цьому. Насамкінець бажаю вам міцного здоров'я. Бажаю вам успіху. До побачення і до нових зустрічей!